Вітаю! Мене звати Микола Мовчан, мені шістнадцять років, живу я в Києві. Три роки я займаюся в театральній студії в талановитого актора і режисера Ігоря Колтовського. Нещодавно почав займатися в Андрія Клименкова, в його в кінолабораторії. Маю досвід в кіно і в серіалах. Нещодавно знявся в короткометражному фільмі «Дзвінок у майбутнє», який буде крутитися в Берліні і в нас на кінофестивалі «Відкрита ніч». Також маю досвід в українських серіалах наших, в рекламах і, ну, для соціальних мереж, звісно. Навчаюся я не тільки акторської майстерності, а й моделінгу, і сценарному мистецтву, режисурі і так далі. Також я вважаю, що кожна людина і не тільки актор повинна розвиватися кожного дня. Абсолютно. Вдосконалювати свої навички, особливо в цій професії. І, якщо чесно, я б хотів би грати е, ролі дуже складні, нестандартні, ті, які майже не знімаються в нашому світі. Ну і я не просто так кажу, я вважаю, потрібно викладатися на максимум, бо це важливо. І ставитися до всіх відповідально і з повагою. Дякую, що послухали. До зустрічі. Буду радий з вами поспілкуватися.